Привіт усім власникам PlayStation, термінова новина. Цей день настав. Sony оголосила про проведення Days of Play. Як я і казав, інсайдерська інформація підтвердилася. І так, з двадцять дев'ятого травня ми отримаємо дуже багато ігор, дуже багато цікавого, тому дивіться до кінця. По-перше, ми отримаємо ось такі от аватари. Вже їх роздавали, хто пам'ятає, в минулому році. Тобто ви бачите, тут з різних ігор є різні аватари. Далі, найцікавіше, Sony анонсувала P S Plus Essential на червень. І в нас, ну, виглядає ось так. Тобто у нас тут SpongeBob, це якась інша гра, наскільки я зрозумів, не ту, що прибирають з підписки P S Plus Extra. Потім у нас Street of Rage і Fight Forever. Це щось, якийсь реслінг знову. Ігри будуть доступні для завантаження четвертого червня, але це не все, не переживайте, не дивлячись на те, що така собі роздача. Дивимось далі. Ігри для P S V R два роздають усім підписникам P S Plus Deluxe. І тут у нас йде Ghostbusters, Walkabout Mini Golf, Synth Rider, Before Your Eyes і The Walking Dead Saints and Sinners. Це, до речі, дуже крута гра. Ось ігри, це, здається, перший випадок, коли роздають ігри для P S V R два, як чудова можливість пограти в ігри для V R. Дивимось далі. Так, до речі, ці ігри також будуть доступні шостого червня. Дивимось далі, у нас йдуть каталог класики, у нас поповнює Tomb Raider, The Legends, Sly Cooper і Star Wars Clone Wars. До речі, про це новина про Star Wars була. Була вже новина про те, що вона поповнить підписку. Зараз це вже офіційно. Ці ігри будуть доступні з одинадцятого червня. І далі в нас Sony анонсувала P S Plus Extra на червень. І тут у нас йдуть такі ігри. Це знову Lego гра Marvel Super Heroes два, Cricket двадцять чотири, Dredge. Головна гра це G T A San Andreas Definitive Edition. Так, вона буде в підписці, але майте на увазі, що отут от написані дати, коли з'являться. Тобто Dredge двадцять дев'ятого травня, Lego тридцять першого травня, Cricket п'ятого червня і G T A буде аж сьомого червня доступна усім. Дивимось далі. У нас безкоштовна пробна версія для передплатників P S Plus Deluxe. Тобто це у нас знову реслінг два K двадцять чотири, можна буде пограти, спробувати його безкоштовно з двадцять дев'ятого травня, завтрашнього дня. Знижки в магазинах P S Store і в роздрібних магазинах. У нас буде знижка на PlayStation п'ять, на P S п'ять Digital Edition і на P S V R два. Щоб не запитували знову, знижки конкретно в Україні будуть в усіх офіційних магазинах Розетка, Foxtrot і так далі. Далі, знижка двадцять відсотків на, нарешті, це перша знижка Marvel Spider-Man два, The Last of Us, друга частина ремастер, але, ну, це така сумнівна пропозиція. Далі M L B Show і Rise of the Ronin, тобто два ексклюзива, ну точніше три ексклюзива Sony отримують знижки. І Rise of Ronin, і Marvel Spider-Man два отримують свої перші знижки. Та, в принципі, ремастер The Last of Us також отримає свою першу знижку. Дивимось далі. Знижка на підписку P S Plus. Поки що невідомо, чи буде вона в Україні, тому що минулого року не було цієї знижки, але офіційно вона є, буде знижка на двадцять п'ять відсотків, щоб ви могли продовжити свою підписку, якщо у вас екстра, і тридцять відсотків, якщо у вас делюкс, ви можете на рік купити і зекономити тридцять відсотків. Також п'ятнадцять відсотків отримують знижку на контент Sony Pictures, це, хто знає, можна фільми дивитися з P S п'ять. Все це доступно з двадцять дев'ятого травня по дванадцяте червня, тобто ви купуєте підписку, точніше, точніше, якби продовжуєте на рік, купуєте з двадцять дев'ятого травня по дванадцяте червня, отримаєте знижку. І далі в нас така невеличка новина, FIFA двадцять чотири можна забрати і до вісімнадцятого червня, тобто ігри, які нам роздавали в травні, четвертого червня вже їх не можна буде забрати, е, крім FIFA. FIFA можна до вісімнадцятого червня ще забрати, якщо ви цього не зробили. На цьому все. Якщо буде ще якась інформація, е, якщо вам цікава тематика PlayStation, якщо у вас є консоль PlayStation, або якщо ви збираєтеся купити цю консоль, підписуйтесь на телеграм-канал Синдром Гравця, усі актуальні новини про PlayStation. Посилання, як завжди, в шапці профілю. Ще я хотів нагадати, що от знижки, які е, прописані тут, це не всі знижки, буде їх більше. Це якби топові ігри Sony, які вони самі оголосили, що на них буде знижка. Тому, якщо ви хочете бути в курсі усіх абсолютно новин про PlayStation, посилання, як завжди, в шапці профілю. Welcome!